Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні поговоримо ми про Стамбул три. У середу, двадцять третього липня, у Туреччині відбувся новий третій раунд переговорів між Україною та Росією. Переговори проходили в закритому для ЗМІ режимі і тривали менше години. І перед тим, як ми будемо задавати питання до карт Таро, я вас дуже-дуже попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та залишити будь-який коментар під цим відео. Це дуже допоможе у просуванні цього відео та підтримає мій канал. Всім велике-велике дякую. Так, давайте в цілому подивимося, як пройшли ці переговори між Україною та Росією двадцять третього липня у Туреччині. Що я можу вам сказати? Одна і та ж сама інформація із разу в раз виходить. Подивіться, я звернула увагу в першу чергу на ось цю сімку кубків. Це карта ілюзій, це карта обману, коли все проходить під ось такою димкою. Дивіться, тут карта смерті, тобто ілюзія того, що війна закінчується. Всі ці перемовини, мені здається, як для галочки, щоб просто зробити вигляд, що ми щось робимо для того, щоб ця війна завершилась. Але далі, подивіться, тут у нас вісімка жезлів, королева мечів. Активні воєнні бойові дії, на жаль, і надалі продовжуються. І особливо це стосується саме обстрілів для того, щоб посилити тиск на Україну. Дивіться, тут в нас десятка кубків, королева жезлів. Якщо ми розглядаємо королеву жезлів в якості Росії, то тут десятка кубків. Все одно в них ось ця манія переслідування нас, України, в них просто це як якась заповітна їхня мрія, знову ж таки, об'єднання народів. Їхня риторика «ми один народ, ми одна нація, одна родина» і тому подібне, вона нікуди не відходить. І десятка кубків – це ще про задовільнення усіх амбіцій, усіх цілей саме Росії. Вони будуть йти до кінця, поки не досягнуть цього, що вони собі хочуть, і усіх пунктів оцього їхнього історичного, просто якогось неймовірного плану. Тут на дні колоди в нас трійка пентаклів, десятка жезлів, Сонце, колісниця, ну те ж саме, дивіться, помірніше, що я вам говорила. Вони бачать себе тільки переможцями, тому що тут карта Сонця – це досягнення усіх їхніх цілей. Вони хочуть бути номер один. І дивіться, вони не пошкодують будь-яких ресурсів. Тут карта колісниця. Колісниця – це активне просування до своєї цілі будь-якими способами та будь-якими методами, не шкодуючи ні сил, ні ресурсів, ні часу, тому що тут карта помірності. Помірність завжди затягує час. Тобто ми будемо йти до нашої перемоги, і нам не важливо, скільки це займе часу. Тут ще фігурує король жезлів, а король жезлів в мене завжди про Трампа. Можливо, тут саме про ось ці п'ятдесят днів йде мова. Подивимося, як воно буде, тому що тут і страшний суд, і карта справедливості. Ну, цікаво, цікаво, подивимось. Далі ще це питання ми будемо про п'ятдесят днів ще раз переглядати. Тут поки що не про це. Тут трійка пентаклів, десятка жезлів. Дуже важко домовитися по десятці жезлів, тому що, знову ж таки, вони постійно просувають одну і ту ж саму свою риторику. Нічого абсолютно не змінюється. Тому домовитися тут вкрай-вкрай важко по десятці жезлів. Це така дуже важка ноша, яку ти маєш тягнути і не можеш просто так кинути і відпустити. По трійці пентаклів, до речі, може бути залучення ще якихось країн, щоб допомагали у цьому переговорному процесі. Але все одно риторика одна й та ж сама, вона абсолютно не змінюється. Вона відбувається по сімці кубків, по ілюзії того, що якісь процеси відбуваються, але насправді тут і обстріли, і війна продовжуються. Можливо, до речі, якщо ми говоримо тут в контексті того, на що вони робили акцент, це саме їхній тероризм і погрози щодо обстрілів і щодо, знову ж таки, наступу на всіх фронтах. Тому що десятка кубків, вона як об'єднує все, тобто вся лінія фронту. Про це теж могла йти мова. Ось ці їхні погрози, посилення обстрілів. І, на жаль, у найближчий час карти нам вже показували, якщо ви мене давно дивитеся, що обстріли будуть тільки посилюватися. На жаль, якоїсь позитивної інформації тут я вам сказати не можу. Ну, давайте подивимося, що вони обговорювали на цій зустрічі, які основні були тезиси. двадцять третє липня. Переговори між Україною і Росією. Ну, що я тут можу вам сказати? Одне й те ж саме із розкладу в розклад. Скільки ми вже дивилися таку інформацію, карти просто одне й те ж саме показують. Подивіться, тут ось ця четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це саме про чотири наших області. Вони вважають їх своїми. Вони не хочуть їх відпускати. Вони прагнуть, щоб ми, дивіться, тут у нас і лицар пентаклів, і шістка мечів, шістка кубків.
Тобто повернули їм те, що вони, як вони думають, належить їм по праву. Відійшли. Тут, бачите, ще водичка промальована. Тобто відійшли і забули назавжди. І тоді вже по шістці кубків там щось можна домовлятися. Ну і шістка кубків тут може просто показувати, щоб ми добровільно передали, добровільно пішли з цих областей. Ну, якось так. І тільки тоді, ось тут, ось цей лицар пентаклів тут може виступати у якості підписання певного якогось документу. І ось тоді вони подумають. Тут Верховна Жриця, багато вона що приховує, я думаю, що якісь неофіційні контакти між Росією і Україною відбуваються, і ця тема постійно мусолиться. Тут карта Ієрофанту. З однієї сторони, ця карта може показувати як Китай, так і США, які косвенно причетні до всіх цих перемовин, і їх, в принципі, згадують, і їх великий вплив. З іншої сторони, ця карта ще раз натякає на те, що Росія хоче, щоб ця війна йшла повністю по їхнім правилам, щоб задовільнили усі їхні вимоги. Вони взагалі не хочуть йти на певні якісь поступки. І зірка, знову ж таки, це ось ця довгограюча така історія, що вони готові чекати. Для них час не дуже той важливий. Їм головне досягти усіх їхніх цілей. Тут, бачите, якісь були певні пропозиції до якогось у нас тут король мечів. Король мечів якась взагалі воєнна людина. Але чомусь все це якось блокується. Можливо, тут йшла мова про зміну військової стратегії і тактики, але все одно тут все це блокується, не бачать сторони якогось компромісу і як взагалі вийти з цієї ситуації. Тому що двійка мечів – це ось така кризова ситуація, це тупикова ситуація, з якої поки що ні одна, ні інша сторона не знають, як вийти. Тут ще й дев'ятка в нас кубків, туз кубків. Те саме карта говорить, вони хочуть на сто відсотків задовільнити усі свої вимоги, амбіції, ось ці нездорові. Не можуть вони ніяк поступитися. Четвірка кубків для них – це програш. Вони розуміють, що якщо вони поступляться певними якимись територіями, це буде взагалі кінець і їхньої влади, і їхньої територіальної цілісності самої Росії, тому що тут трійка мечів як удар по самому їхньому болючому. І плюс тут ще й фігурує в нас король кубків, який виступає в мене у ролі президента Зеленського. Ну дуже він муляє їм, ну так муляє, вони хочуть взагалі його прибрати, його не бачити. І, до речі, розмови щодо зустрічі Зеленського і Путіна теж йшли, тому що, бачите, тут випадає і король кубків, і поруч ось цей їхній недоімператор, і як дорога. Ну, зараз ми ще про це теж запитаємо. Тобто основний тут головний акцент йшов на те, що Росія вимагає задовільнити всі їхні вимоги без будь-яких компромісів і без будь-яких поступок. Тут по-іншому взагалі ніяк не скажеш. Можливо, також ці карти мені говорять, що ще будуть у найближчому майбутньому зустрічі між українською і російською сторонами. Там вже хтось буде, не знаю, з воєнних. Взагалі це людина саме при погонах. І ось ця двійка мечів може говорити про дипломатію, але знову ж таки дуже важко воно якось тут йде. Ну, якось так.
Давайте ще подивимося, які вимоги, умови та пропозиції зі сторони України та зі сторони Росії були двадцять третього липня на цих переговорах. Зі сторони України і зі сторони Росії. Одна і та ж сама риторика, нічого нового я вам тут не скажу. З нашої сторони це пішли геть з нашої території, тому що це наша земля, наша українська земля, і вам немає чого тут робити. А з російської сторони це те, що а це наша земля, це наша територія, і ми нічого вам віддавати не будемо, тому що це по праву належить нам по цим картам. Тут як повернення, бачите, до минулого. Ви відійдіть від тих територій, які були вже наші, там колись, там, я не знаю, що вони там вже придумали і вигадали собі. І знову ж таки, ось ця карта зірка і в нас лицар пентаклів. Це такі довготривалі карти, тобто вони можуть грати удовгу. Тут по-іншому, в принципі, і не скажеш. Тут ось ці погрози того, що ми будемо йти до кінця, і неважливо, скільки часу це займе. Ми хочемо досягти усіх наших цілей, і ви повинні відійти. Тут, бачите, і тут водичка від водної території, камень оцього зіткнення саме, мені здається, Крим і Південь, тому що тут карта Сонця як Крим, і тут, бачите, вода як відхід, і тут вода. Тобто одна одній стороні говорила, щоб ми відійшли від певних якихось територій. І тут, до речі, з нашої сторони, мені здається, що були ще якісь пропозиції зустрітися ще після цієї зустрічі. З іншої сторони, тут була якась як нова ідея, пропозиція, щоб як перепочити, тому що карту Сонця ми можемо читати як певний відпочинок, відпустку. Тобто якось все це на певний проміжок часу зупинити. З нашої сторони теж могла бути така пропозиція. Але, якщо чесно, тут з пустого в порожнє ось все це переливається, одне й те ж саме кожного разу відбувається. Про повернення полонених теж могла йти мова, але це те, що і так лежить на поверхні, ми і так це вже знаємо і розуміємо. Але на більш глибинному рівні це саме те, що ви відійдіть з наших територій, а ці кажуть, а це наші території, давайте ви відходьте. Тому тут одне те ж саме, туди-сюди, туди-сюди. Ну і по карті Сонця і шістка жезлів ми не збираємося капітулювати, ми не збираємось здавати, а хочемо відстояти наші території. Ось так. Чому Путін насправді не хоче зустрічатися з Зеленським?
Тому що він ляканий, переляканий. Тут дев'ятка кубків. Він сидить у своєму бункері, він відчуває там себе ось таким вожаком стаї, що йому там нічого не загрожує, і він дуже сильно боїться, що якщо він все-таки вирушить на ось цю зустріч, йому загрожує страшний суд, да ще й карта сила, що його там цап-царап і немає. Тому він дуже-дуже ось цієї розправи і по заслугам сильно боїться. Він боїться, що його, до речі, ще по тузу кубків отруять. Тут кубки, подивіться, тут кубки. Що його ось ця стабільність може пошатнутися, що він не зможе протистояти ось цій силі, яка на нього буде надвигатися. Тут ще й на дні колоди в нас королева кубків, яка пропонує дуже цікавий келих, тому він дуже-дуже сильно боїться вийти зі своєї ось цієї стабільності, зі свого бункеру, і що там на нього вже буде чекати зовсім-зовсім інша сила. Дуже боїться він ось цієї розправи і особливо чомусь саме отруєння. І давайте наостанок подивимося, чи будуть взагалі якісь результати для України від цих переговорів двадцять третього липня у Туреччині між Україною та Росією. Глобально поки що я не бачу, але все одно ось ця карта світу як завершення, якогось дуже різкого завершення, бачите, тут туз мечів, все-таки тут на фоні йде. Можливо, саме ці перемовини будуть передувати більш таким важливим переговорам, подивимося. Тому що тут явно йде акцент на те, що була пропозиція, щоб зустрітися ще раз. І ось ця карта, і ось ця карта мені про це каже, як плани на майбутнє. Дуже сподіваюся, що все-таки нам дадуть якусь, можливо, нову зброю, тому що туз пентаклів – це як певний якийсь ресурс після домовленостей з нашими союзниками та партнерами. Так, він йде по вісімці мечів, це карта обмежень, тобто цей ресурс буде нам даний у майбутньому, але в обмеженій кількості. Можливо, тут карта натякає на те, що обмежений радіус дії цієї зброї, але все-таки ось ці дві карти після домовленостей дуже такі позитивні, тому я сподіваюся, що ось цей туз пентаклів нам якнайшвидше нададуть. Ну і як-не-як все-таки радує те, що ось ця карта світу як карта завершення цієї війни йде на дні колоди. Тобто це дуже-дуже десь близько. Сподіваюся на це. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та писати коментарі. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на імейл, його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!